Добрий день. Директор департаменту житлово-комунального господарства та енергоефективності Київської обласної державної адміністрації Олександр Попроцький. Хочу коротко доповісти про стан підготовки до осінньо-зимового періоду на Київщині. В Київській області традиційно після завершення опалювального сезону розпочинається підготовка до наступного осінньо-зимового періоду. Це, зокрема, підготовка об'єктів теплового господарства, котелень, тепломереж, об'єктів водопровідно-каналізаційного господарства, насосних станцій, каналізаційно-очисних споруд, водопровідно-очисних споруд, багатоквартирних житлових будинків, дорожньо-мостового господарства, комунального значення, бюджетних установ тощо. Минулий опалювальний сезон був найскладніший для Київщини, тому в умовах російської агресії е, маємо все зробити необхідно, щоб мешканці Київщини не залишилися без тепла та води. Так, з метою забезпечення сталого проходження опалювального сезону, належного функціонування об'єктів житлово-комунального господарства та соціально-культурного значення в осінньо-зимовий період двадцять третього — двадцять четвертого року в Київській області розпорядженням голови Київської обласної військової адміністрації номер триста п'ятдесят два затверджено план заходів з підготовки та персональний склад обласного оперативного штабу з питань підготовки і забезпечення сталого функціонування господарського комплексу та об'єктів соціально-культурного призначення Київської області до роботи в осінньо-зимовий період двадцять третього — двадцять четвертого року, засідання якого вже відбулося тричі. Хочу повідомити, що подібні штаби створені на рівні районів та е, територіальних громад, їх засідання також відбуваються регулярно. Зважаючи, що в країні продовжується війна і існує загроза руйнувань та пошкоджень інфраструктурних об'єктів, зокрема під час проходження опалювального сезону, кожен район, кожна територіальна громада розробила свої комплексні плани проходження опалювального сезону, які включають формування резервів необхідного обладнання та матеріалів для проведення аварійно-відновлювальних робіт на об'єктах життєзабезпечення, створення запасу мобільного обладнання, яке дозволить оперативно реагувати на виклики на місцях та вирішувати проблеми тепловодопостачання е, області. Варто зазначити, що з метою забезпечення споживачів безперебійними послугами з постачання теплової енергії, водопостачання та водовідведення протягом опалювального сезону за допомогою міжнародних донорів усі теплопостачальні та водопровідно-каналізаційні підприємства забезпечені джерелами резервного живлення у достатній кількості. Станом на перше липня дві тисячі двадцять третього року рівень підготовки об'єктів теплопостачання, водопровідно-каналізаційного господарства, житлового фонду та дорожньо-мостового господарства в середньому складає сорок шість цілих три десятих відсотка, що відповідає плановим показникам. Зокрема, При підготовці житлового фонду на сьогодні комплексно підготовлено дві тисячі дев'ятсот сорок шість житлових будинків, відремонтовано двісті сімдесят одну покрівлю, триста дев'яносто три опалювальні системи, чотириста сорок вісім одиниць, е, систем холодного водопостачання. Варто зауважити, що для підготовки опалювального сезону особливу увагу приділяємо об'єктам соціально-культурного значення, щоб заклади освіти чи охорони здоров'я не залишилися без опалення посеред зими. Зокрема, підготовлено двісті тридцять п'ять, е, дошкільних навчальних закладів, двісті двадцять п'ять закладів освіти, двісті чотирнадцять закладів охорони здоров'я і загальний рівень підготовки складає тридцять дев'ять відсотків. Особливу увагу виділя-, приділяється водопровідно-каналізаційному господарству. Зокрема, наразі відремонтовано сто вісім кілометрів водопровідних мереж, е, вісімдесят п'ять кілометрів каналізаційних мереж. Також підготовлено сто вісімнадцять водопровідних насосних станцій, сто сорок вісім каналізаційних насосних станцій, двадцять сім водопровідних очисних споруд, двадцять одну каналізаційну очисну споруду та чотириста свердловин. У тепловому господарстві підготовлено шістсот сімдесят одну котельню, капітально відремонтовано тридцять сім котелень, е, замінено сорок вісім котлів, здійснено поточні ремонти майже на триста дев'яносто двох кілометрах теплових мереж. Окрім того, замінено шість кілометрів теплових мереж та заготовлено п'ятсот вісім тонн твердого палива. У дорожньо-мостовому господарстві капітально відремонтовано сто сімдесят чотири тисячі квадратних метрів вулиць і доріг комунальної власності. Е, Підготовлено сто двадцять дев'ять одиниць спеціалізованої прибиральної техніки, заготовлено двадцять сім тонн посипкового матеріалу та реагентів. З метою забезпечення контролю за ходом виконання органів місцевого самоврядування планових показників у визначені сроки, Департаментом житлового господарства та енергоефективності, е, Київської обласної державної адміністрації двічі на місяць, а саме першого та п'ятнадцятого числа, здійснюється моніторинг підготовки. Узагальнена звітність за встановленими формами нає-, надається також до Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури. Щодо тарифів на послуги з постачання теплової енергії та гарячої води протягом опалювального сезону двадцять третього — двадцять четвертого років, е, будуть діяти тарифи, які вст-, виставлялися споживачам станом на двадцять четверте лютого двадцять другого року, так як діє відповідний мораторій на підвищення тарифів згідно закону України номер двадцять чотири сімдесят дев'ять. Підсумовуючи зазначене, хочу відмітити, що підготовка до опалювального сезону, е, здійснюється в рамках запланованих заходів, є активна співпраця з територіальними громадами, районами, а також центральними органами виконавчої влади. Проблемні питання, що виникають під час підготовки до опалювального сезону, вирішуються на штабах, а також у телефонному режимі. Дякую за увагу.